Усім привіт, друзі! З вами я, Рекс. У цьому відео ми зліпимо проліски з пластиліну. Давайте починати ліпити. Хорошого ліплення, додивлюйтесь відео до кінця, підписуйтесь на канал, нам буде приємно. Ну а ми починаємо. Для того, щоб зліпити проліски, мені знадобиться синій, зелений, такий темненький та зелений трохи світліший відтінок. Ще я зробив ось таку підставку із зеленого та білого кольору для наших пролісків. Так, ну давайте зліпимо. Спочатку зліпимо самі проліски, квіти, а потім вже до них стебельки. Так, для того, щоб зліпити на проліски, нам знадобиться чотири кульки. Зараз зробимо чотири кульки на кожну квітку. Так як в мене буде дві або навіть три квітки, то мені знадобиться вісім або дванадцять кульок. Зараз я зроблю і до вас повернусь. Так, готово. Я зробив вісім кульок і тепер із чотирьох зробимо гарні проліски. Для того, щоб їх зробити, нам треба розплющити кожну кульку у таку невеличку крапельку. Так, готово. Я зробив ось такі крапельки. Тепер їх треба зробити, скріпити разом. Для цього можна використати якусь кульку додаткову пластиліну. Ну, я використовую синю. Беремо і накладаємо вниз гострим кінчиком наш цей, нашу пелюсточку. Мені дуже подобаються проліски. Так само, майже так само легко робляться і підсніжники, їх я теж, можливо, буду робити. Так, ну, ось такі проліски. Можливо, вам не видно, ви можете додати туди і серединку. Зараз я зроблю стебло. Для того, щоб зробити стебло, мені знадобиться ось такий зелений колір, а саме такий трохи світлий відтінок. Його треба ось так розкатати і потім порізати на частинки. Висота, частинка должна бути дорівнювати висоті нашого стебла. Ну і можна взяти два або три, три кола таких, або дві або три кульки взяти і зробити із них листочки. А листочки робляться так само дуже просто. Беремо, розкатуємо кульку трошки і розплющуємо. І все. У нас виходять ось гарненькі листочки. Зараз я дороблю і до вас повернусь. Так, готово. Я зробив наші проліски, додав декілька ще квітів, а саме закритий пролісок і трохи менший. Тепер ставимо їх на підставку і обережно додаємо листочки. Листочки можна якось зігнути. Зараз я додам і покажу, що в мене вийшло. Ось такі в мене вийшли проліски. Я їх поставив на підставку, додав листочків багатенько, і ось такі вони вийшли. Сподіваюсь, вам сподобались мої проліски. Якщо так, то ставте вподобайки. І, будь ласка, підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, глядачі! Дякую, що додивились до кінця. До побачення! Хорошого ліплення! До зустрічі у новому відео!